Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з, мабуть, найвідоміших психологічних теорій. Вона, знаєте, намагається пояснити, що ж насправді нами рухає, що змушує нас діяти так, а не інакше. Давайте розбиратися, що ж це за така потужна штука людська мотивація.
Справді, от задумайтеся на хвилинку, що змушує людей прокидатися щоранку, йти на роботу, вчитися, створювати щось? Що є отим, внутрішнім двигуном наших дій? Питання наче просте, але відповідь, повірте, набагато глибша і цікавіша. І сьогодні ми спробуємо її знайти.
Так от, у 1943 році психолог на ім'я Абрахам Маслоу запропонував ідею, яка без перебільшення змінила правила гри. Він сказав: дивіться, все просто. Всіма нашими вчинками керує бажання задовольнити певні потреби. І що найцікавіше, ці потреби вишикувані у чітку ієрархію, як сходинки.
Ну що ж, давайте розберемо цю теорію, як то кажуть, по кісточках. Чи, краще сказати, по цеглинках. Ми зараз разом з вами збудуємо ту саму знамениту піраміду Маслоу. Почнемо з самого фундаменту, щоб зрозуміти, як вона взагалі тримається.
І так, в основі всього, в самому фундаменті нашої піраміди лежать фізіологічні потреби. Це, найпростіше і найважливіше – їжа, вода, сон, тепло. Погодьтеся, якщо чогось із цього бракує, то думати про щось високе якось не виходить. Організм просто кричить «спочатку нагодуй мене». І всі інші бажання миттєво відходять на другий, а то й на десятий план.
Окей, уявили, що з їжею та сном все гаразд. Що далі? А далі ми починаємо думати про безпеку. І це, знаєте, не просто про дах над головою, це про відчуття стабільності, про те, що завтра буде робота, що здоров'я не підведе, що нічого поганого не станеться. Це така собі потреба в порядку і передбачуваності нашого життя.
Піднімаємося вище, на третій поверх нашої піраміди. І тут в гру вступає наша соціальна сутність. Ми ж люди, нам потрібні інші люди. Це потреба в любові, дружбі, відчутті, що ти частина якоїсь спільноти, своєї зграї. І це, повірте, надзвичайно сильний мотиватор.
Гаразд, рухаємось далі. Четвертий рівень – це потреби у повазі. І тут, що цікаво, є дві сторони медалі. Перша – це повага до себе. Тобто відчуття власної гідності, впевненість, що ти щось можеш. А друга – це повага від інших. Коли твої досягнення визнають, коли в тебе є певний статус, всім же приємно, коли нас цінують, правда?
І от, ми на самісінькій вершині. П'ятий рівень – самоактуалізація. Це, як казав сам Маслоу, прагнення стати тим, ким ти можеш стати. Тобто розкрити свій потенціал наповну. Це про творчість, про особистісне зростання, про пошук сенсу. Це, так би мовити, найвища ліга людських прагнень.
Так, з рівнями розібралися, піраміду збудували, але ж як вона працює на практиці? Як ця на перший погляд проста схема перетворюється на той самий двигун, що змушує нас рухатися вперед?
А принцип тут ключовий і дуже простий. Задоволена потреба більше не мотиватор. Все, вона свою роботу зробила. Нами рухає саме те, чого нам не вистачає. Розумієте? Як тільки ми втамували голод, ми починаємо думати про безпеку. Як тільки відчули себе в безпеці, хочеться любові і спілкування. І так далі, сходинка за сходинкою.
І знаєте, сам Маслоу сформулював цю ідею дуже влучно, хоч і дещо провокаційно. Послухайте, найкращий спосіб змусити когось шукати любов – це відмовити йому в ній. Жорстко, так? Але це ідеально показує, як працює дефіцит. Саме відсутність чогось змушує нас бажати цього понад усе.
І тут виникає логічне запитання, а чи можливо взагалі задовольнити всі ці потреби на 100%, ну, на кожному з рівнів? Маслоу сам над цим думав і навіть зробив власні, скажімо так, припущення. І вони досить несподівані.
Ось погляньте, це не якісь сучасні дослідження, це власне оцінка самого Маслоу. Він вважав, що середньостатистична людина ніколи не задовільняє свої потреби повністю. І подивіться на цифри. Фізіологія – 85%. Окей, безпека – 70%, вже менше. Любов – 50 на 50. Повага – лише 40%. А самоактуалізація – всього 10%. Уявляєте, що вище ми піднімаємося, то складніше досягти повного задоволення. Є над чим подумати, правда?
Гаразд, теорія – це, звісно, цікаво. Але як це все працює у реальному житті, наприклад, на роботі? Чи можна використати цю піраміду, щоб, скажімо, мотивувати команду? Давайте подивимось.
І ось вам, будь ласка, практична шпаргалка. Хочете задовольнити соціальні потреби співробітників? Створюйте командний дух, влаштовуйте спільні заходи. Потрібно закрити потребу в повазі? Давайте людям цікаву, змістовну роботу, хваліть за успіхи, залучайте до прийняття рішень. А для самоактуалізації тут вже потрібні виклики, складні проекти, можливості для навчання, простір для креативу. Все досить логічно.
Але не варто думати, що піраміда Маслоу – це якась непорушна істина. Як і будь-яка популярна теорія, вона має своїх критиків. Тож давайте будемо об'єктивними і подивимося на неї з усіх боків, і на сильні сторони, і на слабкі.
Та перш ніж кидати каміння в її город, варто визнати головне. Маслоу зробив справді важливу річ. Він показав, що мотивація – це не якась одна кнопка, на яку можна натиснути. Ні, це цілий комплекс, цілий набір потреб, які діють на нас одночасно.
Тож що ми маємо в сухому залишку? З одного боку, теорія Маслоу – це геніально проста і зрозуміла рамка, яка допомагає структурувати наші думки про мотивацію. З іншого боку, критики справедливо зауважують, де жорсткі наукові докази. Плюс, у реальному житті ця ієрархія не завжди така вже й непорушна. Іноді люди прагнуть творчості, навіть коли в холодильнику порожньо.
І наостанок давайте залишимося з одним питанням, просто для себе. Якщо чесно подивитись на своє життя, от прямо зараз, який рівень цієї піраміди є найактуальнішим? Що рухає вчинками саме сьогодні? Можливо, відповідь на це просте запитання допоможе краще зрозуміти власні прагнення.